Усім привіт! І ви на каналі Варя Мілашкіна. І це я знімаю свій ранок. Не питайте, чого я одразу в одежді, бо я вчора тільки зі школи прийшла, одразу вечір був, я тільки помилась, не встигла передягтися і ось. Сьогодні у мене вихідний, так, на сьогодні субота. І я хочу зараз вдягти уютну, гарну пижаму, мою улюблену з бананчиком. І зняти цей обруч, який мені давив цю всю ніч. А зараз пішліть вмиємося, бо я для початку вмиваюся, потім чищу. Ой, а потім їм. Так, ну для початку давайте нанесемо тонік. Так, ось. Нанесли тонік, а тепер можна фарбуватися. Давайте для початку нанесемо масло тональне. І а, зараз буде мій макіяж. Я дуже старалася вам знімати це відео, бо я люблю вас, я люблю знімати для вас всіх відео. І я для вас завжди все стараюсь робити гарно. Ну і зараз я можу почистити вже зуби. Я обожнюю це робити, бо тоді так приємно, і ви пахнете добре, і все. Ось, а я зараз іду вже їсти. Ось я вже приїхала. О, привіт. А, так, ну он у тебе їжа вже давно насипана, а у мене треба готувати. Так, ну я думаю, буду яєчницю з перчиком. Це моя улюблена страва. Так, а як це у мене чотири перчика? Ну, добре, і то гарно. Так, ну давайте для початку налимо олію. Я що, олію не купила? О, боже ти мій. Ну, що мені тепер робити? Так, ну давайте на сковорідці. Ось вони поки жаряться, і перчик, думаю, трошки піджарю. Давайте ножиком. Е, куди я його? Так, мене щось нож не хоче різати. Ти будеш різати? Ем, перчик. Дивний якийсь. Добре, не буду я перчик їсти. Так, все, моє яйці вже переварилося. Е, куди ви так знущаєтесь над моїм сніданком? То боже, чого у мене такий невдалий він? Це я невдала. <laughs> Так, ну все, я буду їсти. Ммм, це дуже смачно, але не смачно мити посуду. Так, ну я це вмію робити і не проти це зробити. А зараз я піду вигулюю. Як тебе? Як тебе там звати? Фібі. Ой, давайте передягнемося одразу. Таку удобну одежку. Ну і пішли. Що ж ти гавкаєш?
Я взагалі знаю, де треба гуляти, але ви бачите, що вона тут прибігла і бігає туди-сюди. Я не знаю чого і що з нею сталося. Ну ось. І це вже десять хвилин вона так. Так, Фібі, пішла додому. Ав-ав! Фібі, ти розумієш, ти мене взагалі запізнила до школи, і я зараз взагалі не встигаю до неї, і мені треба швидко йти збиратися. Ось я вже переїхала. Зараз будемо збирати рюкзак. Так, у мене сьогодні п'ять уроків. Збираємо на п'ять уроків рюкзак. Але мені ще туди треба доїхати. За що? За що так швидко це все? Так, і чому? Давайте вчорашньому піду. А ні, давайте в цьому. Давно не було в такому наряді. Ну, добре. Ось такий у мене ранок швиденький, але це ще не все, і я з вами ще не прощаюсь. Ще буду показувати, як я спішу на метро. А зараз я точно за нього за, е, запізнюсь. А! Ну, а тут вже з вами думаю попрощаюся. А на каналі з вами була Варя Мілашкіна. Всім па-па. У мене вже вихідні і думаю, чаще буду вам знімати відео, бо в мене почалась школа, і я щось з нею взагалі нічого не встигаю вам знімати. То дякую вам за увагу і всім па-па!